В общем, питання, яка найдорожча бананка у нас в асортименті, поставила всіх просто в тупік. Ми всім колективом думали, яка ж бананка найдорожча. І пішли дивитися до нас на сайт. Чесно кажучи, думки були такі, що найдорожча бананка то буде якихось італійських брендів. Думали, що то буде Пратесі, оскільки то ручна робота, Стефано Пратесі. Ніфіга, оказується, взагалі не то. Значить, по сайту відфільтрували від самих дорогих до самих дешевих, і самою дорогою у нас вийшло Тоні Піроті 8018. Коротше, оця бананка, яка коштує 9700, майже 10 тисяч. Виглядає ось таким чином, покажу ближче. На третьому місці ось така бананка від Time Resistance. Отак, легкий намек. В чому різниця? Коштує 6 тисяч гривень. І почесне друге місце займає наша бананка Тарва 1560 по ціні. Вона коштує 8 тисяч гривень, коли ми її виготовляємо з шкіри рослинного дублення з топовою фурнітурою, з топових сортів італійської шкіри. Ціна її коливається від 7 до 8,5 тисяч гривень. І так, бананка Тоні Піроті, ось така шкіра, якась напівматова, напівглянцева, пластикова фурнітура. Ось такий трошки громихаючий фастекс. Задня кишеня, все як має бути, але 10 тисяч. А це така ж сама бананка італійського бренду Time Resistance. Практично той самий дизайн, за рідким виключенням, але шкіра рослинного дублення, це відчувається. Це відчувається по запаху, це відчувається тактильно. Подивіться на оцю металеву блискавку, та вона буде служити вам вічно. Подивіться на оцей металевий бігунок брендований, на оцей фірмовий підклад, і це все коштує 6700, а не 9700. Регулюється довжина ременю за допомогою ось такої брендової пряжки. Тобто ремінна система регулювання талії. Ремінна пряжка з отворами. І також регулюється по довжині перетяжкою. Ну і на другому місці наша популярна бананка Тарва 1560. Нагадую, це бананка одна з найбільших в нашому асортименті українського бренду Тарва. Якщо вона виготовляється з шкіри рослинного дублення, це від 7 до 8,5 тисяч гривень. В ній 7 відділень, в ній металева фурнітура, в ній металеві перетяжки, металеві рамки, тут дві металеві рамки. Ось такий альпіністський фастекс Кобра, ось такої товщини, і це залізяка. Так, перше місце на людині Тоні Піроті 8018 виглядає ось так. Друге місце Тарва 1560, ось така вона. Отак в пустому виглядає. І ось так вона буде виглядати в наповненому вигляді.
І наш бронзовий призер Time Resistance. Рослинне дублення, шкіра рослинного дублення, металеві блискавки, дуже крута, елегантна бананка. Доступна, до речі, в дуже багатьох кольорах. Шукаєш найдорожчі бананки, переходь за посиланням в шапці профілю, магазин 7 сумок. Ми запропонуємо тобі бананки в будь-якому бюджеті від 600 до 10 тисяч гривень. Але краще за 8 і за 7.